В їдальні. Аліс і Юля дуже почали дружити.
Ой, блін, я вже запізнююсь. Так, кошелёк. Навушники. І помаду. Ще чуть-чуть губи підкрашу. Так, все. Треба перелізти через вікно.
Юля прийшла. Привіт.
Привіт, я не запізнилася?
Ні.
Окей.
Алкоголю тут немає, бо тому що тут недавно, точніше рік тому, хтось помер. Так що візьмемо просто газовану воду.
Тут померла моя подружка. Добре, приїхала, давай сядемо за цей столик.
Понятно, ок.
Я йду в туалет схожу.
Ок. Ок.
Все, я прийшла.
Тут така класна музичка.
Угу. Так, класно.
Через 10 хвилин.
За нас. За нас. Мені щось погано.
Мені треба йти.
Де я? Де я?
Твоїй крові знайшли яд. Тобі, напевно, хтось підсипав.
У мене є догадка, хто.
Хто?
Подружка, ми з нею дружимо місяць.
Навіщо ти їй довіряла? Ви дружите один місяць, а не один рік.
Довіряла.
Ну добре, приїхали. Поліція буде опитувати тебе і тих, хто там був.
Добре.
Прийшла твоя мама.
Добре.
Ой, вже стукала. Пані Світлана, заходьте. Пані лікарка, можете, будь ласка, вийти? Сама собі все підсипала і спихаєш на інших.
Я собі не сипала.
І що нас можуть посадити і за тебе, бо тому що ти сама собі підсипала.
Сипала!
Поговоримо. Ідемо.
Вибачте, але Юлі тут треба пролежати 2 тижні. Вже забрати. Право її забрати. Вона моя дочка. Мінімальний термін, скільки вона тут може лежати, це один тиждень, і це дивиться за її здоров'ям. Добре. Господи. Завтра до неї прийшла поліція. Привіт, як тебе звати? Приємно познайомитись, я Соломія. Як ти знаєш, я прийшла тебе опитувати те, що сталося на вечірці.
Теж приємно познайомитись, я знаю, що ви мене прийшли опитувати.
А яких людей ти бачила на вечірці?
Я бачила свою подружку і ще офіціантів. Ще якийсь один дивний був. Ну і багато яких бачила людей. Ще бачила.
Вона описала всіх людей, яких запам'ятала. Добре, а де була ця вечірка?
Це біля моєї школи 72-ї, клуб називається "Клуб на вечір".
Добре, а що там було дивного, якщо ти пам'ятаєш?
Ну, як я прийшла, ми заказали сочок, потім я пішла в туалет і, ну, я попила той сочок і з моєю подружкою. І я так розумію, що, напевно, це вона підсипала. І як я сказала, що мені погано, то вона сказала, що їй треба йти.
О Боже, я не знаю, чи то вона, але розкажи мені про неї.
Її звати Кріс, вона недавно перевелась в нашу школу. Я її сильно її багато не знаю. Вона перевелась місяць тому в школу. Раз, два, три.
Добре, дякую, що ти мені все розповіла. Я пішла. Па-па. Два, три.
До побачення.